Вітаю, мої кохані, добрий ранок, добрий день. Знаю, що ви зайшли на канал, а карти дня немає. Це тому, що я збираюся в дорогу і в мене несподівана дорога, я виїжджаю, але я вирішила, вже зібрала валізи, все зібрала, сіла вдягнена, чекаю. Машину нас можуть перервати в будь-який момент. Я перетасувала карти, розклала вам. Вибирайте один з варіантів. Дивимося перший варіант. Карта помірність. Тихше їдеш, далі будеш. Карта повної гармонії. Сьогодні жодна з сфер вашого життя не мусить переважувати. Ідіть спокійно і, головне, відслідковуйте, чи не забагато ви даєте, або вам хтось чи не забагато дає. Допомога, робота, все має бути врівноважено. Це рівне партнерство. Другий варіант. Карта зірка. Так, що там, все прикрито? Ютуб не забанить. Е, відкривається нове майбутнє. Зустріч зі своєю мрією. Просто ви доторкнетеся сьогодні до мрії вашої. Так, поставлю камінець. Е, щось сьогодні прям як відкривається нове вам майбутнє. Серйозно. Інколи зірка ще говорить, що, можливо, якась мрія чуть-чуть віддалено якесь бажання збудеться. І якщо ми дивимося тріплетом, помірність зірка, іди до своєї мети повільно, все прийде в свій час. Третій варіант – дев'ять мечів. Карта втоми й драматичного страждання. Не обов'язково хвороба, хоча часто буває і так. Саме, можливо, через втому ви не можете швидко бігти. Дев'ять мечів – це страхи. І, знаєте, у всіх вони бувають, навіть у самих типу-типу а-ля просвітлених. І навіть в мене бувають такі, навіть в мене, типа гуру, да? Затьмарення, коли, здається, все пропало, все погано, все страшно. Але якщо ми чека... читаємо триплетом, ми повертаємося до зірки і кажемо, що ні, варто йти до мрії, і Бог зацікавлений, щоб наші мрії збувались і наші бажання, не поспішаючи. А дев'ятка мечів якраз може бути тому, що ви десь порушили цю гармонію, і вам потрібно знайти, знайти, де ви її порушили. І ваші страждання вивітряться. Ну що ж, я встигла, встигла вам дати три поради на день. Завтра буде на новому місці кілька днів, в таких спартанських умовах. Гарного плідного дня! До зустрічі, кохані мої!